Усім привіт! Це трішки незвичайне відео для нашого каналу. Вчора мав розмову з одним з наших клієнтів, і він скаржився, що хтось, у кого він колись брав товар, дуже довго грузить, дуже довго чекати доставку, власне. Ну, а як ви розумієте, це, мабуть, найбільший мінус компанії. З нами взагалі ніколи таких проблем не було і не буде. Як ви бачите, навіть зараз на годиннику 8:12 ранку приїхала одна машина на вигрузку, друга машина на погрузку, і одразу пішов процес. Тому що це найголовніше, щоб до клієнта доїхав товар. Не лише новою поштою, а і напряму. І що саме цікаве, що клієнту ми возимо не лише товар, а іноді і допомагаємо у збуті вже його готової продукції. Тобто, окрім того, що ми, наприклад, веземо там умовно поролон, скабу і решту товара, ми ще й можемо завести в певне місто <laughs> готовий диванчик. От такі от у нас фахівці, от така от у нас логістика. Тому залишайтеся з нами, працюйте з нами, слідкуйте за новинами і не забудьте поставити лайк, тому що хлопці, звичайно, фахівці і працюють, не покладаючи рук. Ну а так, до нових зустрічей. Подібне відео з цікавими елементами і процесами у роботі, я думаю, будуть з'являтися на каналі періодично. Всім найщиріші побажання, найдобрішого дня.